Ну і час проекту чотири п'ять нуль «Все спокійно». І далі розкажемо про чотирилапих захисників, які несуть службу як на нулі, так і в тилу за будь-якої погоди.
Лежати. Стояти. Сидіти. Лежати. Суріката.
Поліцейські, військові, рятувальники часто густо розраховують не лише на себе в своїй роботі, але й на своїх відданих помічників. Службово-розшукові собаки – спеціально навчені пси для виконання завдання несення служби в поліції, армії, на кордоні, в пожежних дружинах та інших спецслужбах. Їх використовують для виявлення наркотиків, зброї, вибухівки, також для розшуку зниклих людей і затримання злочинців. Кращими породами для такої роботи вважаються ротвейлер, німецька вівчарка, доберман, боксер та різершнауцер. Ви як очільник кінологічного центру поліції Київщини, як би оцінили взагалі функціонал і важливість функціонування цього центру саме в умовах війни?
Він допомагає всім спеціалізованим службам поліції, які цього потребують. Це, а саме, з пошуку вибухових речовин, з пошуку наркотичних речовин. І зараз таке саме одне актуальне гуманітарне питання – пошуку людських залишків та трупів. Також дуже багато собак у нас спеціалізується в пошуку людей по запаховому сліду. Це як можуть бути якісь банальні потеряшки, які пішли там по гриби і загубились в лісі, так і диверсійні групи, мародери і інша верства злочинців.
Після деокупації вже займалися те, що було тут залишено багато вибухонебезпечних матеріалів, і також були заміновані і трупи, і безпосередньо і трупи теж також було, треба було шукати. Тому собаки теж допомагали, скажімо, своєю роботою.
Сержантка поліції Олена Петролай в цій справі не перший рік. Мала поранення, нагороджена орденом за мужність третього ступеня. Разом зі своїми хвостатими підопічними працювала на окупованій Київщині та Херсонщині. Мріє повернутися до рідної Арабатської стрілки і скупатися у хвилях Азовського моря. Певна, її мрія неодмінно здійсниться. Говард Баффет, засновник одноіменного фонду, колись е, був поліцейським і мав справу з песиками. І, власне, сьогодні він підтримує поліцейських не лише Київщини, але так само поліцейських всієї України. Говард Баффет – один із синів найуспішнішого інвестора світу, мільярдера Уоррена Баффета. Від початку повномасштабної війни Говард кілька разів приїздив в Україну та є одним із найбільших приватних донорів нашої держави. Його фонд вже надав допомоги українцям на майже двісті мільйонів доларів. Ось ці новенькі сучасні автівки, в яких зручно почуваються е, фахові професійні е, песики, які нині допомагають як військовим, поліцейським, так і рятувальникам, е, вже несуть службу. І, власне, тут є практично всі зручності для службових собак. Зверніть увагу, поліція, кінологічна служба, а тут Можна вгледіти систему кондиціонування. Тут зберігається корм для собак, так само вода питна, ну і вода технічна. Можна скористатися як песику, так і безпосередньо інструктору. Є усі потреби, всі, всі потреби вони забезпечені, і всі можливості так само. Таких автівок нині на Київщині вісім, і кожен регіон, кожна область України від цього фонду отримала по одній автівці та трьох-чотирьох службових собак.
З перших днів вже дзвонили люди, навіть прості, пере-, прості пересічні громадянини пропонували допомогу е, в вигляді там мішка корму, якихось медикаментів для тварин. Але саме фонд Баффета нам допоміг дуже колосально.
Видається так, що чимало, але з огляду на поточний фронт робіт по розмінуванню, виявленню небезпечних та заборонених речовин, пошуку людей під завалами після ракетних обстрілів і патрулюванню прикордоння, роботи залишається дуже багато, отже і потреб. Ви виконуєте надважливу місію, працюєте зі службовими собаками, але далеко не кожен поліцейський, ба більше не кожна людина, в принципі, може працювати з службовими собаками. Яким має бути інструктор, за якими властивостями?
Ну, звісно, що, по-перше, любити собак, але також, що дуже важливо, мати дуже велике терпіння, тому що кожна собака – це індивідуальна особливість. Треба знайти до кожної підхід. І для мене, мабуть, найважче – це мати терпіння, все це правильно зробити, тому що іноді можна пропустити якийсь крок в навчанні, і це призводить до помилок, треба буде повертатися в дресируванні, вихованні.
Унікальність цього центру ще й в тому, що тутешні кінологи разом з чотирилапими помічниками одними з перших в Україні почали успішно застосовувати каністерапію – реабілітацію за допомогою спеціально навчених і відібраних собак-терапевтів. Таким чином песики допомагають нашим військовим стати на ноги і ментально відновитися. Ви в структурі М В С, в структурі поліцейських першими почали цей досвід запроваджувати. В чому його унікальність?
Його унікальність в тому, що коли собака знаходиться поряд з людиною, у людини виділяється ряд гормонів, які е, притаманні для виділення гормонів у щасливому стані людини. Це гормони щастя, їх ціла низка є, і от собака просто своєю присутністю провокує виділення цих гормонів. Е, безумовно, людина при цьому має е, ставитися нормально до собак, тобто не боятися їх, не мати алергічних реакцій, не мати якихось упереджень щодо собак.
Кінологи стверджують, що собака сприймає людину на рівні материнської любові без будь-яких упереджень, такою, якою вона є, людина, себто. Та якщо чотирилапий ще й спеціально натренований, більше рухатися, більше спілкуватися із своїм пацієнтом, піднімати йому настрій своїм запалом та енергією, все це сприяє покращенню як фізичного, так і психічного стану пораненого бійця. Напередодні у вас були зйомки, завтра у вас будуть зйомки. Ви максимально завантажені, тобто ця послуга, вона максимально затребувана.
Вона дуже максимально затребувана. А, у нас є дуже багато тандемів кінологічних, які займаються каністерапією. Це цивільні тандеми. А, в системі, в структурі М В С ми розпочали це вперше за підтримки керівництва нашого ГУ Н П, за підтримки е, мого керівника Максима М- Максима Піщанського.
Як по горлу, да?
Е, Я займаюся з собаками тренуваннями спеціальними у вільний від служби час.
Як тобі мій малий, до речі? Як тобі мій малий?
І так само я наших хлопців і дівчат відвідую у вільний від служби час.
Прикольно, да, таке. Така штука прикольна.
Е, Окрім того, собаки виконують свої службові обов'язки.
Себе бо всіх цією лапкою.
Мій кабель, який працює в каністерапії, є детектором з пошуку вибухових речовин і зброї.
Да, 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 да.
Е, Ванда, бельгійська вівчарка, є е, слідовою собакою, службово-розшуковою собакою, і вона так само шукає добре, як і працює з нашими хлопцями-оборонцями.
Як підбирається собака для тренування майбутньої роботи? Тут же ж неважлива порода, неважливий вік, але кінолог, побачивши песика, розуміє, що так, вона мені підходить.
Ні, вік насправді важливий. Е, Порода, можна сказати, в принципі, теж, тому що все ж таки е, кожна порода має свій темперамент і, ну, е, скажімо, м, якась мисливська собака, це- вона буде занадто емоційна, їй буде це складно, наприклад. Ну, німецька вівчарка, вона вважається більш універсальна, тому що у неї дуже дійсно врівноважена нервова система, і вона легко вчиться достатньо. Е, Тобто малінуа теж е, вважається хорошим. Тобто, все ж таки, дивлячись, яка робота потрібна від собаки, то можна опиратися на породу.
Вік собаки так само важливий, бо з молоду навчити легше, але й не сильно зрання, бо спершу в пса має сформуватися нюх. Що точно зрозуміло, це не обов'язково має бути дороговартісна порода. Може бути якось ця. Колись безхатня дівчинка на прізвисько Поля. Правоохоронці знайшли її на вулиці зі зламаним хребтом. Вона не могла навіть піднятися на лапи. Та її вилікували, навчили, і тепер вона повноцінно виконує весь спектр складних завдань. Щоб фіналізувати нашу розмову, чи можна говорити про те, що собаки, службові собаки на сьогоднішній день, вони на паритетних умовах несуть службу разом із людьми?
Собака – це як бойовий побратим, тому що, виходячи на гуманітарне чи бойове розмінування, ти її довіряєш як собі, тому що е, це твій бойовий побратим, ти до нього повинен ставитись відповідно, тому що не своєю поведінкою він повинен іменно вказати, де цей вибухонебезпечний предмет, тому що неправильне вказання – це загрожує життю не тільки собаки, а й саперу, який йде поряд. Тому е, завжди в такій роботі це ставиться як до колеги, бойового побратима, друга, товариша, а і зачастую як члена сім'ї.
Молодець.
Да, молодець. Жук. Життя.
Для виявлення забороненої речовини під бензолючком собаці знадобилося не більше як десять секунд. Хороший нюх, постійні тренування та бажання служити даються взнаки. Будьте дбайливі і уважні до своїх чотирилапих друзів, і вони віддячать вам тим самим. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. До зустрічі наступної п'ятниці.